Хурма, шарон та корольок. Ці сорти сезонних ягід серед українців найпопулярніші, адже вони не лише смачні, а й корисні.
Есть разные сорта. Есть просто хурма, есть королек шоколадный идет, есть хурма двух видов.
Що ціни на хурму суттєво підросли, зауважили не лише покупці, а й продавці.
Цены по сравнению с прошлым годом, да, подросли очень сильно. Да, конечно. Ну, если в прошлом году хурму можно было купить за 25 гривен населению, то сейчас 40 гривен, 45.
Найдорожчий сорт хурми – шарон. Його ціна за кілограм коливається від 60 до 70 гривень. На другому місці так званий корольок – 45-60 гривень. І найдешевша – азербайджанська хурма. Її можна купити від 35 до 45 гривень за кіло. Пані Аня шарон найдорожчий сорт не продає. Каже, через ціну його купують рідше, але показує, де продається елітний помаранчевий.
Шарон Іспанія коштує 70 гривень кілограм.
70 гривень кілограм.
Да.
А чому вона така дорога? От саме шарон, чому він такий дорогий?
Саме перше, що доставка. Іспанія, так якби самі розуміємо, <laughs> доставка. По качеству, по вкусовим качествам набагато смачніше. Він корисніший, він не терпкий.
Але насправді корисні властивості хурми не залежать ані від смаку, ані від ціни, стверджують дієтологи.
Хурма, шарон, королек по своему составу они очень похожи, поэтому с точки зрения, как говорится, соотношения цены-качества нет смысла покупать более дорогой сорт. И те, и те обладают шикарным витаминным набором. Да, это в первую очередь витамины А, витамин К очень важен.
Українці з початком осені насідають на хурму, проте бояться терпкості ягоди.
Того ж.
Купуєте?
Ні.
А чому?
Не хочу.
Не любите?
Ні. Купував і толку. Воно таке в'язке, не люблю я. Не люблю, зовсім не люблю її.
Це в мене дружина полюбляє, да?
А ви любите?
Ні.
А чому?
Тому що є преференції чоловічі одні, а жіночі інші. Якщо вона не стигла, то там буде терпіти такий неприємний смак. Я його не люблю.
Корольок найулюбленіший вид.
А чому?
Бо найсмачніша і найсолодша. Не треба класти її у морозильник і так далі. Просто береш і їш.
Шарон.
А чому?
Бо він солодкий.
Хурму рекомендують вживати людям із захворюваннями шлунку.
Хурма, например, незаменима для людей, у которых есть воспалительные процессы в желудочно-кишечном тракте, гастриты, язвенная болезнь.
Хурму зі шкіркою їсти не бажано, вона важко перетравлюється. Денна доза смаколика для дорослого – 2-3 штуки, для дитини – вдвічі менше.